Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні я вам розкажу про своє навчання. Я провела більше 200 глибинних розмов з експертами або людьми, які хочуть стати експертами і проявлятися. І знаєте, що я зрозуміла? Всі люди проходили якісь навчання. Хтось проходив навчання по стратегії, хтось проходив навчання по продажам, по просуванню, навчання по продукту, по методології. Дуже багато навчань, і я зрозуміла головну проблему ринку, яку я хочу змінити. І хочу, щоб ви змінювали її разом зі мною, тому що все, що я даю на моєму продукті, я б хотіла, щоб люди впроваджували в свої продукти. Що це таке? Я поєднала тверді інструменти, це як продажі, просування, створення продукту, з вашою особистістю. Тому що, як зазвичай, на навчаннях вас не питають, а що вам хочеться, як вам подобається. Вам кажуть, дивись, ось вам схема, продавайте отак. Або ось вам стратегія, робіть оце. У мене вийшло оце і у вас вийде, робіть так. Все. Вас ніхто не питає, а як вам подобається, а які у вас цінності, а які у вас цілі в житті взагалі. Вам підходить це чи ні? Тому я побачила в цьому головну проблему ринку, яку я хочу змінити, да, тенденцію ринку. Тому що дуже багато навчань, в принципі, із-за того їх і багато, тому що більшість людей, які проходять ці навчання, вони беруть інструменти, які дають їм на навчання, і не можуть натягти їх на свою особистість. Розумієте? Воно якби не конектиться, людина не розуміє, як це примінити в житті, да, як це примінити в своїй діяльності. Тому я створила навчання, яке складається, зараз я вам покажу, з яких блоків. Перше – це особистість. Особистість – це коли ви наскільки цінуєте себе, що ви не будете робити так, як вам кажуть. Тому що коли я йду зараз вже на якесь навчання або на якусь консультацію, і мені кажуть, роби так, то я знаю, що отак я не буду робити. Я кажу людині, мені так не підходить, скажіть по-іншому, як можна, тому що в мене такі-то цінності, в мене такі-то принципи, і взагалі мені мій метод не дозволяє так зробити. І тоді людина задумується, як це їй не підходить. <laughs> Всім підходить, а їй не підходить. А тому що я знаю, як я хочу, як мені треба і як мені підходить. І це про самоцінність, це про впевненість та віру в себе, віру в свій продукт. Якщо я знаю, що моя методологія – це прийти до улюбленої справи, продукту, який вам подобається, продажів, які вам подобаються, які вам автентичні, і просування, яке вам автентично і вам подобається, то тоді ми беремо інструменти і накладаємо на вашу особистість. І тоді виходить оця унікальність, оця автентичність, які всі так хочуть.
Перше, над чим ми будемо працювати, це над вашою особистістю, звичайно. Без цього нікуди. Да? Це фундамент, який ми закладаємо на все життя. Коли ви будете знати свою особистість, себе, будете цінувати себе, вірити в себе, повірте, все інше просто буде легко складати. Це і є життя в легкості, гроші в легкості, улюблена робота в легкості, да? Коли ви точно знаєте, чого ви хочете, точно знаєте, як ви хочете, і тоді все складається само собою. Тому перше – це особистість. Ми будемо працювати з вашою самоцінністю, впевненістю та вірою в себе. Я вважаю, що без цього, і скільки б інструментів ви не мали, які б навчання ви не проходили, якщо у вас всередині не буде впевненості в собі, в своєму продукті, якщо ви не будете вірити в себе, то нічого не буде. Навіть, знаєте, як вам схему на мільйон вам дай, ну ви її просто не зможете впровадити, тому що ви не вірите в себе. Немає самоцінності, немає віри. Якщо ви будете ставити ціни, які не автентичні вам, да, ви будете відчувати, що ви там зависили ціну або занизили ціну, і ви також не будете продавати. Тому перше, над чим працювати, це самоцінність, впевненість та віра в себе. Наступне – це зрозуміти, в чому саме ваша унікальність, саме ваша внутрішня сила. У кожного вона сама своя. І неможливо, знаєте, взяти якусь схему і примінити її на комусь і заробити грошей. Ну, типу, не зрозумівши завдяки чому, завдяки якій вашій силі ви це зробили, ви не зможете навіть це повторити, якщо ви це і зробите. Далі це зрозуміти, що робити зі своїми страхами. Бо більшість людей, які щось не роблять, не досягають своїх цілей, в них є страхи. Що з ними робити, будемо розбиратися в блокі особистість. Також ми будемо будувати внутрішню опору. Тому що тільки внутрішня опора дає вам змогу не опиратися на якісь зовнішні чинники і показники, а опиратися тільки на себе, не опиратися на інших людей, не опиратися на партнера, на підрядчиків, на команду, ще на когось, а опиратись тільки на себе. Це велика робота над собою. Наступний модуль – це стан. Звичайно, без стану ми нікуди ніколи не прийдемо, якщо ми взагалі, я вважаю, що ціль нашого життя, все, що ми тут робимо на цій землі, на цій планеті, це те, щоб бути у щасливому стані. Знаєте, цього не учать на курсах по запускам, на курсах по стратегії або на курсах по методології чи продажам. Вам не скажуть, а ви взагалі щасливі від того, що ви цим займаєтесь, а ви хочете цим займатися. Вам зразу скажуть, ось інструменти, іди роби. Але важливо пропускати ці інструменти через себе, да, і розуміти, в якому стані я хочу бути. І тільки з цього стану робити якісь дії. Тому перше, над чим ми будемо працювати, це як прийти до того балансу робота, сім'я, життя. Як же до нього прийти?
Наступне – це де брати енергію та ресурс. Як працювати, щоб не вигорати, і як побороти прокрастинацію. Наступний блок, який я вважаю найголовніший, який теж повинен бути на кожному навчанні, це ваші цілі, це точка Б, це бачення ваше, ясне бачення дороги, куди ви хочете прийти. Якщо у вас немає ясного бачення, то все, що ви будете потім будувати, продукти, продажі, просування, стратегію, вона не буде відповідати цьому баченню, і ви знову будете не розуміти, щось не так. Щось не так, і ви будете ходити на навчання, ага, мабуть, в мене продажі страдають, або в мене стратегії немає, або в мене продукт не такий. Розумієте? А все від того, що у вас немає ясного бачення, куди ви ведете людей, до якого результату ви хочете привести людей, куди йдете ви самі, та, і це все повинно конектитися з вашим продуктом, з вашими продажами і, звичайно, методами просування. Тому на цьому блоці ми будемо працювати з розумінням, чого ви хочете і куди ви хочете рухатись. Розуміння, що конкретно робити саме зараз для досягнення цих цілей. Тому що більшість людей приходять і кажуть, я хочу масштаб. І замість того, щоб побудувати сильний продукт, який дасть класні результати вашим клієнтам і заробляти потім на сарафанному радіо, коли вас рекомендують інші люди, вони беруть і купують якісь виступи на якихось конференціях, де просто прийдуть люди і не зрозуміють, а що у вас взяти, а що у вас купити, а навіщо ви? Ну да, ви просунулись якось, а люди так само від вас відпишуться, тому що вони не будуть розуміти вашої цінності. Далі ми будемо будувати структуру цільових дій. Які дії вам треба зробити саме зараз, щоб поступово приходити до того, куди ви хочете йти. Наступний блок – це проявленість. Ви зрозумієте, як ви хочете проявлятися. Тому що більшість вам каже, так, вам треба вести сторіс. Той каже, та ні, вам треба ріл знімати, та ні, вам треба ще якось, <laughs> розумієте? А вам треба зрозуміти так, як ви хочете. Можливо, ви не хочете танцювати в сторіс, можливо, ви не хочете вести прямі ефіри, можливо, ви взагалі не хочете вести соцмережі, і це теж проявленість. Ви зрозумієте, як ви хочете проявлятись, да? І почнете впевнено і легко проявлятися. Тому що якщо ви розумієте, як ви хочете проявлятися, вам легко проявлятися. Від того, що ви не знаєте, як же вам проявлятися, від того ви кажете, я не можу проявлятися. Ну, тому що ви не знаєте, як вам подобається, як вам хочеться проявлятися, і ви просто не знаєте. І ви просто не робите.
Наступне, ви вийдете з синдрому самозванця і заявите про себе. Як ви зрозумієте на цьому модулі? Наступний блок – це буде підтримка. У вас буде підтримуюче оточення, це буде ваша група 6 людей. Груповий чат з підтримкою 24/7, в якому я буду на зв'язку. Також люди, які будуть в групі, будуть з вами на зв'язку. Також новинка, яку я придумала, це буде buddy. У вас на фокус-групі буде ваш особистий buddy. Це людина, з яким ви будете робити всі домашні завдання. Це людина, з якою ви будете на зв'язку. От. І це буде ваша підтримка. Можливо, з buddy ви потім назавжди залишитесь в підтримку і будете підтримувати один одного. Після того, як ви побудуєте свою особистість, свій стан, свої цілі, зрозумієте, як ви хочете проявлятися, ми будемо будувати з вами ваше позиціонування. Воно складається тільки з того, коли ви знаєте вашу особистість. Неможливо побудувати позиціонування, коли ви не знаєте свою особистість, як вам подобаються ваші цінності і ваші цілі. Ви зрозумієте свою цінність як експерта, тому що більшість не розуміють, от я експерт і все, от я даю щось людям, а яку цінність саме ви даєте, оце важливо знати. Також ви оберете свою нішу, якщо у вас її немає. Також ви упакуєте свій профіль відповідно до свого позиціонування. І створите самопрезентацію, яка допоможе вам представлятися в інших колах, навчаннях, чатах і так далі. Наступний модуль – це продукт. У вас буде формула створення свого автентичного продукту, який підходить саме вам. Можливо, вам не підходить курс, можливо, вам не підходять консультації, можливо, вам підходить щось в запису, а можливо, вам підходить особисте наставництво. І це треба зрозуміти. Не можна просто «я придумала такий-то продукт». Це, звісно, можна робити, але потім приходять до мене експерти і кажуть, у мене не виходить, тому що продукт придуманий незрозуміло від чого, незрозуміло з якої, знаєте, де людина взяла цю інформацію, вона просто його придумала. А треба розуміти ясно, як я хочу, який я експерт і через які продукти я хочу проявлятися в цей світ. Як донести цінність свого продукту? Розумієте, більшість людей було з запитом, як донести цінність. Ну коли ви не знаєте себе, своїх сильних сторін, ви не знаєте цінність свою як експерта, то ви і не можете її донести. Якщо ви це все знаєте, донести це, повірте, дуже легко. Модуль «Як продавати на високі чеки», на які чеки продавати, як взагалі встановлювати ціни на продукти свої. Модуль до продукту – це буде як доводити людей до результату, тому що мало створити продукт, який вам подобається, який вам хочеться вести.
який цінний для людей, їх треба ще довести до результату, тобто впровадити в ваш продукт такі елементи, які доведуть людину до результату, і вона взагалі пройде ваш курс, чи ваше навчання, чи наставництво і дійде до кінця. Наступний модуль – це продажі. Як знаходити клієнтів, де їх знаходити, як продавати в легкості. Всі хочуть продавати в легкості, але чомусь у всіх не виходить в легкості. Ну, коли ви зрозумієте себе, своє позиціонування, свої цінності, свою особистість, свої принципи, свої продукти, свою цінність, то, знаєте, це вже є все продажі. Оце з цього і складаються продажі в легкості. Коли це все знаєте ви і розумієте. А люди хочуть як? Вони не хочуть оце всі знати свою особистість, свої цілі. Ну це так складно, хочеться одразу перестрибнути в продажі, а взагалі найкраще в просування. От щоб про мене всі дізнались. Оце, що я бачу зараз на ринку, більшість експертів, вони хочуть одразу просуватися. А що ви будете просувати? Ви будете просувати свою невпевненість, чи ви будете просувати продукт, який ви не можете донести цінність його, чи що ви будете просувати? Тому в продажах ми будемо над цим працювати. Як подавати контент в соцмережах? Це дуже важлива частина продажів, і тут не буде такого, що я вам буду казати, треба продавати отак. Ні, тут буде саме модуль, як саме вам подавати контент. Не мені, не Каті, не Маші, а саме вам подавати, тому що кожному треба подавати по-своєму. Наступний блок – це буде просування. Ви створите особисту стратегію набору аудиторії. Це будуть і безкоштовні методи, і коштовні методи, але ті, які підходять саме вам, розумієте, не мені, не якісь сусідки, а саме вам підходять. Створення стабільного потоку клієнтів. Безоплатні і платні методи просування в 2025 році. Наступний модуль – це стратегія. Да? Коли ви це все побудуєте, ми поєднаємо це в одну єдину стратегію, особисто вашу. Не просто стратегію, яка будується з 1, 2, 3, а стратегія, яка відповідає вашій особистості, вашим цілям і баченню, до якого ви йдете. Розумієте, це дуже важливо, тому що є багато навчань, як створити стратегію. Але на тих навчаннях не навчають, <laughs> як створити стратегію автентичну саме вашій особистості, вашим цінностям і вашому баченню, до якого ви йдете. Ви зрозумієте, що і як робити найближчі півроку. І за допомогою цієї системи зможете самі будувати потім ще на півроку і далі, і далі собі стратегію. В цьому блокі буде мотивація, дисципліна та системність. Як не злитися, як не зливатися зі свого шляху. Це дуже важливий аспект. Перейдемо до тарифів.
Тарифів всього два. Перший тариф – це груповий, це 6 людей, на ньому тільки 6 місць. Тому що я хочу бути вкладом, да, вкладом людей. Якщо я кажу, що повне включення, можливо, це коли я повністю включаюсь в людей, це максимум 6 людей. Да. Також чому 6? Тому що у вас буде по два домашні завдання, ви будете виконувати в групі по двоє людей. Да? Тобто у вас буде у кожного баді. Також наступний тариф – це VIP-тариф. Тут тільки одне місце, я візьму тільки одну людину. Навчання триває 2 місяці, тобто 8 тижнів, 8 групових зідзвонів, і сюди входять всі навчальні матеріали. Чому фокус-група? Тому що в моменті, якщо вам щось не зрозуміло і не ви хочете, щоб я записала для вас якийсь окремий урок, ми робимо на цьому фокус, і я роблю окремо для вас урок, який вам не зрозуміло. От, тому це фокус-група, да, ми будемо в моменті розуміти, чого нам не вистачає, да, і куди нам направити свій фокус. Наступне – це відповіді на питання. Потім буде груповий чат, який буде працювати 24/7. Також у вас буде баді, як я вже сказала, це буде на обох тарифах. Після завершення курсу у вас буде 2 місяці підтримки. В особистому тарифі буде ще чат зі мною і 4 особисті зідзвони зі мною. Це 2 зідзвони на місяць. Ціна першого тарифу – це 500 євро за 2 місяці або 290 євро, якщо ви оплачуєте помісячно. Ціна на VIP-тариф, на якому одне лише місце, це буде 1000 євро або 590 євро, якщо ви оплачуєте помісячно. Якщо у вас залишились якісь питання по фокус-групі, вам щось не зрозуміло, напишіть мені, будь ласка, в особисті. Якщо ви хочете записатись, напишіть мені в особисті, що ви хочете записатись на співбесіду. Я буду проводити з кожним особисто співбесіду і буду говорити, чи беру я вас, чи ні. Також я прийняла рішення, що я поверну гроші, якщо вам не сподобається це навчання, що воно не принесло вам користі або не дало результату, я повертаю вам гроші. Закінчиться навчання, ви зрозумієте, чи є там користь, чи була у вас користь, чи є у вас результати. Якщо цього немає, гарантія того, що я поверну вам гроші.
Це для мене важливо, принципово, тому що я впевнена в своїй програмі, я впевнена в цьому навчанні і я впевнена, що воно принесе результати. Воно не може не принести результати, тому що ця методологія будувалась роками. Я бачила цю проблему в людей, да, чому не працюють інструменти по продажам, інструменти по запускам, або реклама не працює, або просування не працює. Чому це все не працює? Ну тому що людина не розуміє, як їх накласти на себе, на свою особистість, як це сконектити разом. Тому я впевнена, що моє навчання допоможе вам зрозуміти себе, свій напрямок, куди я хочу рухатись і як я хочу. Якщо вам все сподобалось, все зрозуміло, пишіть мені, буду вас чекати на своїй фокус-групі. Дякую за увагу. Пока-пока.